Один мільярд євро на коридори солідарності. Такий пакет допомоги для підтримки України погодили Європейська комісія та Європейський банк реконструкції та розвитку. Коридори солідарності діють вже сім місяців, і за цей час за їх допомогою перевезли більш як сімнадцять мільйонів тонн зерна, а також багато інших товарів від гуманітарної допомоги та пального до їжі для тварин та добрив. Виділені кошти від партнерів підуть на оновлення інфраструктури, залізничні шляхи, сканери та обладнання для перевалки, розповіла єврокомісарка з питань транспорту Адіна Валеан.
Маркіян Дмитрасевич, заступник міністра аграрної політики та продовольства України, зараз долучається до нашого ефіру. Пане Маркіяне, вітаємо вас. Добрий день.
Доброго дня.
Пане Маркіяне, а скільки наразі таких коридорів солідарності, чи планується їх розширення?
Ну, це не в прямому значенні коридори солідарності, як якийсь один маршрут чи декілька маршрутів. Мається на увазі абсолютно всі можливості для експорту, починаючи від наших дунайських портів і до Румунії, також через кордони на наших сусідів, країн-членів Є С, Румунія, Польща, Словаччина і також Угорщина.
Ми вивезли за допомогою цих коридорів сімнадцять мільйонів тонн зерна. Чи може бути після такої модернізації, на яку виділені кошти, чи можна буде вивозити більше?
За моїми даними, станом на сьогодні вже приблизно дев'ятнадцять мільйонів. Тут ми, коли досягли обсягу експорту в три мільйони тонн щомісяця, користуючись цими шляхами солідарності, ми, так званими альтернативними шляхами, ми зрозуміли, що ми досягли максимальної межі пропускної здатності цих коридорів і спрямували нашу комунікацію, нашу роботу з європейськими партнерами для того, щоб збільшувати можливості цих пропускних шляхів, для того, щоб мати, завжди мати запасну альтернативу морським нашим портам, оскільки ситуація там завжди в стані невизначеності або невпевненості. В листопаді ми вже побили рекорд експорту через ці шляхи в три мільйона, досягши трьох і трьох мільйона тонн. Тому подальша модернізація цих шляхів є життєво важливою також для нашого експорту.
Маркіяне, якщо говорити загалом, як повномасштабне вторгнення вплинуло на український експорт і які очікування від е, цифр експорту є на дві тисячі двадцять третій рік?
Зрозуміло, що після двадцять четвертого лютого експорт повністю зупинився. дев'яносто процентів нашого експорту йшло через морські наші порти. Тоді в ринку був шок, і ми зразу ж почали шукати ці шляхи, які до цього не використовували, через наземні шляхи сполучення, через дунайські порти. Ці всі шляхи до двадцять четвертого лютого майже не використовувалися.
Щодо прогнозів на наступний рік, дуже тяжко їх робити, оскільки вони безпосередньо залежать від діяльності зернової ініціативи з наших одеських портів. Тим не менше, ми ведемо роботу і в тому числі на саміті джі двадцять президент України Володимир Зеленський озвучив ініціативу продовжувати безстроково або хоча б на рік продовжувати дію зернової ініціативи, також збільшувати географію зернової ініціативи також на миколаївські порти. Ці всі заходи в разі успіху суттєво збільшать можливості нашого експорту, а що не, не найменш важливо, дозволять здешевлювати експорт, оскільки зараз ситуація з цінами на логістику і експорт надзвичайно висока.
Пане Маркіяне, дякуємо вам, що долучилися. Чекаємо розширення зернового коридору, розширення товарів в нашому експорті. Маркіян Дмитрасевич, заступник міністра аграрної політики, був з нами на прямому зв'язку.